У цей день вшановується пам'ять апостолів Сили, Силуана та інших. У минулі часи помітили, якщо у цей час дні похмурі і прохолодні, то дощу можна не боятись, і в полі роботи можуть продовжуватись без перерви. Якщо ж душно і обтяжливо, і комахи особливо злі і кусючі, то буде дощ. тринадцятого серпня відзначається День пам'яті праведника Євдокима. У народі цей день називали Євдокимовий запуст, оскільки з чотирнадцятого серпня починається Успенський піст. У минулі часи наші пращури слідкували на Євдокима за сходом сонця. Якщо воно при сході яскраво червоне і незабаром ховається у хмари, можна чекати дощу. чотирнадцятого серпня відзначається перший Спас. Наші пращури говорили, що у Спаса всього в запасі – і дощ, і вітер, і різна погода. Тобто погоду у цей день передбачити було складно. Якщо все-таки у цей день буде дощ, то мало пожеж буває. З цього дня починаються проводи літа. Може бути перший ранній нічний заморозок, початок холодних роз. У цей день відзначається перенесення мощів первомученика Степана. Степан вважається покровителем коней. Наші пращури помітили, яка погода на Степана, такий і вересень буде. А по тому, які дні п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого серпня визначали погоду на вересень-січень. шістнадцятого серпня шанується пам'ять преподобного Ісаакія Далмацького. У цей день часто буває вітер, по якому судять про майбутню зиму. Якщо вихор, чекай сніжну зиму. Ще в давнину помітили, який цей день, такий і жовтень. сімнадцятого серпня відзначається День пам'яті святої преподобної Євдокії. Дощі у цей час ідуть серед білого дня, без блискавок і грому. По цьому дню судили про майбутній листопад. Яка Явдоха, такий листопад. Якщо день погожий, ясний, то і листопад буде погожим. А якщо похмуро і дощ іде, бути йому сірим і туманним.
У цей день вшановується пам'ять святого Євстигнія. У минулі часи на Євстигнія їли сиру цибулю з хлібом, сіллю і квасом, від чого були здоровими. А у кімнатах розвішували зв'язки цибулі, щоб повітря очищалось. У давнину в цей день визначали погоду на грудень. Який Євстигній, такий і грудень. дев'ятнадцятого серпня відзначається свято Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. У давнину помітили, що зі Спасом погода преображається. Погода цього дня вказувала на майбутню осінь. Який день на другий Спас, така і покрова. Якщо день був сухим, то й осінь сухою буде. Мокрий – мокра осінь. А якщо ясний, слід готуватися до сурової зими. У народі існувала така приказка відносно цього дня: «Пимене Марини, не шукай у лісі малини». З цього дня закінчуються літні грози і починається листопад берези. У минулі часи помітили, якщо в цей день лелеки готуються до відльоту, то осінь буде холодною.